Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді.
Оборонці міста вже сімдесят один день б'ються сам на сам з переважаючими силами противника. Та чорт забирай, проявляють таку витримку і героїзм, що країна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині.
Да, якраз на цій виставці є предмет, з яких я вийшов з полону. Це оті ботинки. Побратим загинув, в нього в бункері залишились ці ботинки, і коли я переправлявся, мої дуже були, ну, там, пошкоджені, і я попросив побратима дати взуття, і вони дали якраз Вектор ботинки. І я з ними прийшов, пройшов полон.
Сьогодні це експонати на виставці, а колись були особистими речами тих, хто героїчно тримав оборону фортеці Азовсталь. Тоді без жодного підкріплення маріупольський гарнізон лишився з ворогом сам на сам та майже три місяці відтягував на себе переважаючі сили противника.
Але ж ми не очікували, що ми будемо в оточенні. Ми очікували, що ми будемо тримати свій фронт, і так всі будуть робити. Ми не очікували, що там е, легко захватять Бердянськ, легко пройшли до Маріуполя, буквально до аеропорта Маріупольського, і там уже їм вчинили, ну, дійсно серйозний опір. Ми надіялись на всіх, на всю оборону всієї країни, але так не трапилось.
Диво сталося двадцять першого березня, коли до заблокованого міста прилетіли гелікоптери. Добровольці погодились летіти, знаючи, що це квиток в один кінець. Вони привезли з собою боєприпаси, медикаменти та Старлінк.
Такі боєприпаси, це настільки підняло дух, що нас не кинули, що, ну, нас підкріплюють. Тим паче, ну, були такі моменти, що е, як ми раніше відпрацьовували захист Маріуполя, всі такі були герої, всі там знали, що робити, а коли трапилась війна, е, деякі підрозділи чи командири просто втекли, і Редіс взяв на себе відповідальність і командував цією обороною Маріуполя.
До міста мали прибути ще вертольоти з підкріпленням. Військові повинні були зустрічати їх. Однак гелікоптери не долетіли, і бійцям надійшов наказ прориватися на Азовсталь.
Мост уже підбитий, ми не можемо перейти пішки це чи на транспорті. Ми знайшли спасательні такі круглі там шлюпки, і ми на них перепливали. Там один маленький човен був і три таких круги, які ми натягнули вірьовку. Я знаю, що мої точно поранені, декілька людей змогли самотужку переплисти. Натягнули вірьовку, і вже по, по вірьовці був такий переправа, що ми переправляли людей.
п'ятнадцятого квітня усі сектори оборони Маріуполя об'єдналися в одній точці – металургійному комбінаті «Азовсталь». Зокрема, і тридцять шоста бригада морпіхів під командуванням Сергія Волинського, які прорвалися з оточення із заводу імені Ілліча.
Мы объединились с достойными бойцами из батальона морской пехоты, настоящими воинами, героями, которые остались верны присяге, верны украинскому народу и дальше продолжают оборонять с нами город.
Фосфорні та авіабомби, ракети та артилерія. За ніч росіяни могли завдавати до п'ятдесяти авіаударів по Азовсталі, знаючи, що в бункерах були і цивільні.
Мы хотим жить в своем городе, в своей стране. Мы хотим жить нормально, спокойно. Нам надоели эти бомбардировки, эти постоянные авиаудары по нашей земле. Сколько это будет продолжаться? От кого нас здесь спасают?
У повній антисанітарії, з відкритими ранами, перев'язаними залишками бинтів, без необхідних медикаментів і навіть харчування. Попри це, бійці готові були битись до останнього.
Не було такого, щоб ми даже подумали здатись в полон. Ні, тільки не полон. І я розмовляв якраз з дружиною, з донькою. У мене в той момент уже служив, воював син середній. І я, можна сказати, з ними вже прощався. Бо розумів, що я ну, не здамся в полон і залишусь тут уже.
вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Маріуполь захопила Росія. Комбінат заблокували і зруйнували майже повністю. Близько двох тисяч воїнів вийшли із Азовсталі та опинилися у руках ворога.
Це перші були тяжко поранені. Нас повідомили десь за три-чотири дні підготувати списки, там, хм, знешкодити цікаву зброю, там як теплоприціли, приціли, е, там апаратуру якусь. Е. І коли ми виходили вже зі зброєю, ми йшли там другим етапом, бо ми були поранені, вони були дуже здивовані, що ми виносимо е, прості автоматики, там пістолети, і вони питають, так ви ж, ну, спецпризначенці, де ваша крута зброя? Кажу, ну, навіщо вам це? Ну, ми, ну, ми не хочемо, щоб ви користувались проти, проти наших побратимів.
двадцять дев'ятого червня відбувся перший обмін захисників Азовсталі. Тоді додому повернули дев'яносто п'ять тяжкопоранених військових. Через три місяці звільнили з ворожого полону і Мангуста.
Нас виводять, перевіряють речі, там, ну, роздівають повністю наголо, там шнурки, все інше там забирають. Мені донька вишила звірка, і я от там, ну, він викинув його, я кажу, можна це, типа, мені донька сплела, він тільки, ну, раз дає, потім інший приходить, знов забирає. Я йому теж саме розказую, можна я заберу її. А він теж віддає. І я от вийшов з полону, вона досі зі мною є. От вона вже, ну, брудна дійсно, я навіть не намагався її випрати, бо вона е, така, як є. Вони прощупали, думали, може тут сім-карта чи пам'ять, ну, там як, якась там, не знаю, там карточка є. Щупали, щупали, кажуть, ну на, тримай далі. Оце зі мною збереглося таке.
Нині бійці, яких вдалося повернути, проходять відновлення та реабілітацію. На запитання, чи хотів би Сергій взяти участь у звільненні Маріуполя, відповідь однозначно так. Повернувшись у місто Марії, командир насамперед відвідав би пам'ятні для себе місця.
Найперше, це місця, де загинули мої побратими. Потім місця, де е, ми воювали, де ми приймали бої. І момент дійсно бункера. Це така остання була фортеця, е, стільки є спогадів побачити і згадати, де ти спав, де ти їв, там, де ти спілкувався з людьми.
Через рік після виходу із заводу половина захисників Азовсталі досі у полоні. Це бійці, які боронили місто до останнього, які склали зброю за наказом, чию безпеку обіцяли гарантувати ООН та Червоний Хрест. Ті, кого намагаються вбити, покалічити та зламати. Сталеві та віддані. Воїни, чий подвиг ніколи не забуде світ.
Я і згадую кожен день, коли я приймаю їжу, і в мене такий є момент, я не можу залишити хоч трохи їжі в тарільці, чи там хліба, щось кусочок, бо я розумію, я з'їм, і їм чомусь буде краще. Тобто вони будуть е, Насичений цим, що я нічого не залишив і не викинув.
Пройдуть роки, Маріуполь повернуть, будинки відбудують, сквери відновлять. Не повернути лише людські життя, які навічно залишились у місті. А головна фортеця Азовсталь назавжди буде символом того, що немає нічого неможливого. Азовсталь – це.
Це, мабуть, гордість для всієї країни. Це приклад е, незламності точно.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, Сергій Приходько, телеканал Київ.